Солдати К Н Д Р перебувають за п'ятдесят кілометрів від кордону з Україною. Однак З С У, ймовірно, завдали перших ударів по північно-корейських позиціях. Президент Зеленський закликав партнерів до більш рішучих дій, а світові лідери знову стурбовані. А тим часом С Ш А заявили, що робитимуть, якщо Північна Корея вступить у війну проти України. Всі деталі розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Солдати з Північної Кореї, яких таємно перевезли до Росії, розташовані всього за п'ятдесят кілометрів від кордону з Україною. За даними української розвідки, близько трьох тисяч північнокорейських військових прибули до Курської області на цивільних вантажівках. Про це повідомило видання The Financial Times. В свою чергу Ель Паїс повідомляє, що п'ять тисяч солдатів К Н Д Р, ймовірно, вже приєдналися до сорокатисячного угрупування росіян на Курщині.
Кремль домовився з північнокорейським режимом, щоб війська К Н Д Р допомогли у звільненні Курська. Таким чином Р Ф хоче уникнути перекидання частини російських військ, які продовжують вторгнення на схід української території. Можливий вступ північнокорейських військ до бою вперше на боці Росії зміцнює позиції Москви у війні проти України.
Однак З С У, ймовірно, завдали удару по дислокації військ К Н Д Р. За інформацією джерел у силах оборони, північнокорейських солдатів везли понад шість тисяч кілометрів у цивільних вантажівках, щоб вони могли приєднатися до вісімсот десятої бригади російських морпіхів. Видання «Ель Паїс» зауважує, що наразі немає ані інформації про місце удару по північнокорейських військових, ані будь-яких візуальних доказів, що солдати К Н Д Р взагалі перебувають у зоні бойових дій.
Жоден з піхотних підрозділів, які воюють у Курську, з якими консультується газета, не мав візуальних доказів того, що північнокорейські солдати воюють на фронті.
У статті також зазначається, що за даними ГУР і західних розвідок, російську армію посилили десятьма тисячами солдатів К Н Д Р, і половина з них уже прибула на Курщину. Джерела журналістів у дев'яносто п'ятій бригаді З С У повідомили, що північні корейці навряд чи допоможуть росіянам змінити ситуацію на свою користь у Курській області, адже переважна більшість курського угрупування армії Р Ф складається з новобранців.
Солдати з дев'яносто п'ятої бригади припускають, що північні корейці, якщо їм нарешті доведеться воювати, а не виконувати інші матеріально-технічні завдання, не будуть готові давати хороший бій.
Однак Росія, яка зазнає великих втрат на війні проти України, може суттєво підсилити свій наступальний потенціал за рахунок використання північно-корейських військових, але й К Н Д Р від цього в програші не буде. Ті також отримають суттєву вигоду від цього, заявили у виданні The Telegraph. А тим часом в ГУР уточнили, що на Ерефії нині перебувають дванадцять тисяч північнокорейських військових, серед них п'ятсот офіцерів, зокрема три пхеньянські генерали. А військовий оглядач Девід Акс для Forbes написав, що перехоплені радіопереговори, опубліковані Головним управлінням розвідки Міноборони України, схоже, підтверджують, що тисячі північнокорейських солдатів почали прибувати вздовж лінії фронту на Курщину. До слова, у водія, який віз у причепі підкріплення з К Н Д Р, не було бойового розпорядження. У Перехопленій ГУР розмові росіян штабісти вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти російської окупаційної армії, якій призначалася північно-корейська підмога з КАМАЗу, намагаються з'ясувати, чи є в них на балансі зупинена вантажівка і чому шофера немає належних паперів.
Да-да-да.
Здорово, Омега. Ты мне подскажи, вопрос на засыпку. На засыпку. У тебя есть КАМАЗ с номером четыреста девяносто семь и товарищ водитель Свириденко Андрей Валентинович?
Так, Свириденко, а подожди, КамАЗ вахтовый. Ну, Свириденко... Подожди, Свириденко, Свириденко у меня есть. Нет, Свириденко у меня есть. КамАЗ у него вахтовый, он есть. Только номер четыреста девяносто семь, это три цифры, это гражданский номер. Где его задержали, можешь сказать? Сейчас я узнаю.
Ну, знает. Какой-то КАМАЗ задержала комендатура на трассе, на трассе Курск-Воронеж. КАМАЗ номер четыреста девяносто семь, водитель Свириденко Андрей Валентинович. По ШДУ в каком-то БМП. Я тебе звоню, спрошу, есть у тебя такие, знает нахуй. На каком-то э, трасса Курск-Воронеж, Курск-Воронеж, на одном из каких-то постов БРки нет, там возбудилась военная полиция. Что делать с ним такое?
Все, сейчас я разберусь. Сейчас я узнаю.
Ну, узнаешь, если твой, я тебе скажу номер айпишки, по которой позвонить.
Давай, давай.
Тебе продиктовать, что ли, или что? Или перезвонишь?
Да-да-да, номер ай пи.
одиннадцать, о, не айпишки, эрки, эрки, эрки. одиннадцать двести тридцать. одиннадцать двести тридцать.
Ага, сейчас, погоди. Мне уже зампо-, зампотеху я написал, зампотех уже написал, что там уже решили вопрос.
А, все. Твой, да, был?
Да, вопрос решили, он помогает БМПшникам корейцев перевозить.
Ага. А что без БРки? Ну, понятно. Так, короче, такое, да. Ладно.
Ну все, разберемся.
Давай. Угу.
Якщо радіоперехоплення українських розвідників свідчить про ширший рух північнокорейських сил до Курська, то військовий оглядач Девід Акс пише, що це лише питання часу, коли з'являться прямі докази їхньої участі в бою. Нагадаю, що раніше Сполучені Штати Америки заявили, що не вводитимуть нові обмеження на використання Україною американської зброї, якщо Північна Корея вступить у війну проти України. Про це сказала заступниця прес-секретаря Пентагону Сабріна Сінгс, повідомляє Reuters. Сінгс не змогла підтвердити, що солдати ка ен де ер вже перебувають в російському Курську, заявивши, що вони цілком ймовірно рухаються в напрямку Курської області Російської Федерації.
Але я поки не маю більше деталей.
За оцінками Пентагону, десять тисяч північнокорейських військовослужбовців були розгорнуті на сході Росії для навчання, з них три тисячі прибули до Російської Федерації минулої середи.
Частина цих солдатів вже переїхала ближче до України. І ми все більше стурбовані тим, що Росія має намір використовувати цих солдатів у бойових діях або для підтримки бойових дій проти українських сил у Курській області Росії, поблизу кордону з Україною.
Вона наголосила, що такі дії Р Ф означатимуть подальшу ескалацію.
Це може бути ознакою того, як Росія сподівається компенсувати зростаючі втрати на полі бою та продовжувати досягати повільних постійних успіхів у східній Україні.
Ба більше, Україна повинна завдати удару у відповідь, якщо північнокорейські війська перетнуть територію України. Про це заявив Джо Байден. На запитання про присутність північнокорейських військ у Курській області президент С Ш А зазначив, що він стурбований цим, пише Reuters. Про те, чи зустрічали військових К Н Д Р вже на фронті, для T S N ua розповів і боєць однієї з бригад З С У. Офіцер бригади «Рубіж» Максим Таран зазначив, що поки немає жодних даних, що це можуть бути повноцінні самостійні бойові угрупування північнокорейських військ зі своєю технікою, які підуть на якийсь напрямок. За його словами, лише така участь могла б мати стратегічне значення.
В іншому випадку, якщо це просто бійці, якими будуть затикані дири, як і іншими іноземними найманцями, це матиме лише ефект відтягування часу, тобто не матиме стратегічного чи навіть тактичного значення в результаті війни, але при цьому це все рівно бойові одиниці, які вміють стріляти, будуть вбивати наших воїнів. Тому, як не крути, хорошого в цьому поки немає.
Таран також зазначив, що наразі їхні підрозділи бригади на різних напрямках ще не зустрічали військових К Н Д Р.
Тому з упевненістю говорити щось про це не можу, але зважаючи на те, що є вже багато джерел інформації у наших партнерів, які це підтверджують на різних рівнях, цілком імовірно, що десь на території Росії вони вже є.
Заступниця прес-секретаря Пентагону Сабріна Сінгс повідомила, що міністр оборони С Ш А Ллойд Остін тридцятого жовтня зустрінеться у Вашингтоні з міністром оборони Південної Кореї Кімом Йоном Хеном, повідомляє «Голос Америки». Чекаємо нових стурбованих заяв, бо далі слів поки не заходить. От, наприклад, двадцять восьмого жовтня із терміновою заявою виступив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Він підтвердив залучення країною-агресором Росією військових К Н Д Р до війни проти України. За його словами, північнокорейські солдати будуть воювати у Курській області.
Це само собою означає значну ескалацію у війні.
А канцлер Німеччини Олаф Шольц під час візиту до Індії заявив про серйозність ситуації. Мовляв, прибуття військовослужбовців К Н Д Р до Росії та їхня можлива участь у війні проти України призводять до ескалації конфлікту. Десь ми вже це чули. Зеленський же двадцять шостого жовтня закликав партнерів до більшого тиску на Росію та більшої підтримки України у зв'язку із ймовірним вступом у війну проти України військових К Н Д Р найближчими днями. Крім того, Зеленський анонсував, що поточний тиждень буде часом дуже активної роботи з партнерами заради підтримки наших воїнів на фронті та заради нашої стратегії примусу Росії до завершення війни.
Москві налаштовані на продовження агресії.
Більше нічого вони там не хочуть. І саме тому вони намагаються збільшити їхнє оборонне виробництво. І саме за рахунок обходу санкцій. Саме тому беруть у спільники все більше Північну Корею, і вже днями їхні солдати можуть бути на полі бою проти України. Україна змушена буде в Європі фактично воювати проти Північної Кореї. Це умови, коли відсутність більш сильних рішень партнерів на підтримку України тільки спонукає Путіна вкладатись далі в терор. Світ може зупинити розгортання війни. Абстракцій та слів для цього замало. Конкретні кроки потрібні. Ми дали всі такі кроки в плані перемоги. Те, що не дозволить винуватцям війни стати ще більш агресивними. Ми очікуємо необхідного більшого тиску на Росію. Ми очікуємо більшої підтримки для України, і це буде справедливо. І час, який спливає, поки рішень немає, це, на жаль, постійні російські удари, це постійні втрати наших життів. Наступний тиждень буде часом нашої дуже активної роботи з партнерами заради підтримки наших воїнів, передусім воїнів на фронті та заради нашої стратегії примусу Росії до завершення війни. Ми готуємо важливі сигнали підтримки.
Нагадаю, що шістнадцятого жовтня видання ер бе ка Україна з посиланням на джерела в силах оборони повідомило, що на Далекому Сході в Росії відбувається підготовка десяти тисяч військових з Північної Кореї до перекидання на прикордонні території біля України. Окрім того, солдатів з ка ен де ер можуть підготувати ще й для ротації російських військ, для вивільнення їхнього особового складу тощо. Своєю чергою Зеленський напередодні повідомив, що Північна Корея готує на своїй території десять тисяч солдатів.
З нашої розвід... наших розвідданих у нас є інформація, що Північна Корея надіслала тактичний персонал офіцерів до України на тимчасово окуповані території. Вони готують на своїй території десять тисяч солдатів, але їх ще не перемістили до України або до Росії. Тобто, коли ми отримаємо цю інформацію, звичайно, ми піднімемо це питання, але тому це буде, мені здається, це вже, вже друга країна, яка залучена у цій війні проти нас.
А вже вісімнадцятого жовтня російські телеграм-канали узялися ще поширювати відео, на якому, як стверджується, зафіксовані північнокорейські військові на одному з полігонів на території Російської Федерації. Ймовірно, це перші візуальні докази присутності України агресорці бійців з ка ен де ер, які готуються до перекидання до України. На ролику зафіксовано кілька груп з кількох десятків солдатів, яких російські військові знімають на телефони через отвори у бетонному паркані.
Вот они побежали, побежали. Тут, тут, тут. Нельзя их снимать. Сейчас, сейчас, орда пойдет.
Еще. Их миллионы тут. Вот новые подкрепления. Это только начало, там еще дальше.
Это только начало, там ещё дальше.
Вот новые. Все, нас захватили.
Ба більше, Північна Корея перекинула до Росії свій спецпідрозділ, який є одним із найтаємніших у світі. Про це пише The Telegraph. За інформацією журналістів, ка ен де ер використовують ці сили для розвідки та перевірки оборонних можливостей Південної Кореї. Спецзагін був заснований приблизно в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році і найбільш відомий через невдалу спробу атаки на Синій дім, резиденцію президента Південної Кореї. Крім того, у звіті Міністерства оборони С Ш А від дві тисячі двадцять першого року зазначено, що сили спеціальних операцій Північної Кореї мають високий рівень підготовки, мотивації та забезпечені сучасним обладнанням. Також сказано, що цей спецпідрозділ є одним із найтаємніших підрозділів у світі. А що ви думаєте про участь північнокорейських військових у війні проти України? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.